І всім привіт, мої любі підписчики! І сьогодні я би вам хотів розповісти про суперську новину. Ми з Максом зробили сервер Майнкрафта, так що заходимо туди, граємо, там буде Гріфер Шоп, багато чого, скоро туди додається Hunger Games, Спліф і багато іншого. Дивимося відео. Так що дивимося відео.
І всім привіт, і з вами Макс. І сьогодні мене так довго не було відео, бо я по просьбі Саші робив сервер. Вот він. Вот оцей.
Вот такий наш сервак на 1000 слотів.
На 1000 слотів, можна і більше. Вот, давайте зайдемо. Вот. Логін. Ви не бачили мій пароль, не бачили.
А зараз я би хотів сказати, що сервак ще трошечки недоступний, тому я на ньому ще не знімаю, бо Макс поїхав на чемпіонат світу з України по карате, так що він у нас чемпіон. І мені треба трошечки почекати, бо Макс там не доробив ще з портами цю всю фігню, але сервак сам готовий. Наприклад, через тиждень у нас вже точно буде все працювати стабільно з Hunger Games. Ми дивимося відео.
<clears throat> Вот такий сервер. Давайте пропишем spawn. Ауч. Spawn. Spawn сказав. Ну, чекайте. Эй. А. СПА. Вот так. Вот. Вот. Создатель. Млин я скайп. Скайп.
І він, звісно, мене не підписав, так що я йому нагадаю.
Є донат. Шоп є. Rules є. Донат. Донат. І справимо. Тут є магазинчик, правила. Потім ми так виходимо, так, меню, клік. І у нас відкривається. Що у нас є? Ну, думаю, магазин. Вот, давайте підемо. Ну, такий магазин. Далі ПВП. От, ПВП арена. Така. Нам ще дають спочатку компас. Можна переміщатися. А, ми впали. Можна ще, давайте
Так що я хочу дещо сказати, на сервері майже будуть кожен день роздачі, всякі конкурси, ну і багато чого, багато роздач. Можна навіть адмінку буде роздавати. Ну не адмінку, а прямо віпку там.
кур. Вот.
Я будував такий.
Він з цим паркуром трошки лоханувся.
Паркур маленький, но з подарками. Паркур. Якщо його пройти, ну він виглядає маленьким, але він насправді важкий трохи. Да, признаю, він важкий. Я його сам ледве проходжу.
І сьогодні чекайте нова серія CSGO з Ростиком і мною.
О, вот. Давайте. Зараз. Гемемо. Ой. Гамемоде один. Вот. Так. Якщо тут пройти, ну, давайте тут. Косий, косий. Вот тут. Далі сюди. Що за на? Що за нахуй? Вибачте, я не розумію. Йоб твою мать, косий. О, бля. А, до речі. Бачите, там збоку пише, можна жениться. Чо? Чекайте. Мені це не подобається. Так. Оп.
Якщо ви чуєте, що у мене трошки телевізор працює, я його зараз вироблю.
А, вот воно що, воно ж це мішає. Це ж мішає.
Я його вироблю.
Отак. Йдемо сюди.
Так що підписуємося на канал, ставимо лайки.
Тут. Приземляємось. І скачемо. Ми стаємо сюди. Вот. І отут нам дає фаербол. Тут цей спанпікнув. Ну, понял, короче. І ендерперл. Так. Я ще побудував, ну не я будував, є такий ще магазин.
Це наш магазинчик.
Другий.
А зараз я хочу ніби зупинитись на цьому моменті. Так що, якщо вам сподобався сервер, ссылочка буде аж десь на першому відкритті. Ви побачите це відео, коли буде. Ми зробимо відео на відкриття, кинемо ссылки, просто будемо роздавати ресурси, може і буде прямий ефір. Ми хочемо зробити там, знаєте, таку як міні-ігру "Кланові війни". Але щоб це зробити, треба, щоб ви грали, заходили і підписувались на канал. Всім пока, з вами був Sasha31, і ссылка на канал Макса буде в описанні.